17 листопада працює медіацентр «Україна Укрінформ». Мене звати Світлана Чепуренко. Говоримо про фінансову стабільність країни і громадян. З нами на зв'язку Олена Коробкова, голова правління Ліги банків України. Пані Олено, доброго дня.
Доброго дня.
Отже, почнемо розмову з теми рівня зарплат та інфляції. Хочу запитати вас, чим ми закінчуємо цей рік і чого очікувати наступного року.
Дякую за запитання. Інфляція сьогодні сягнула локального мінімуму 5,3%. У жовтні 2023 року індекс споживчих цін зріс лише на 0,8%. Хоча, якщо порівнювати з 2022 роком, то це було понад в 3 рази більше. Тобто інфляція значно сповільнилась. Але за оцінками аналітиків є трохи інший момент, згідно з їх прогнозами, наймовірніше, що сповільнення інфляції вже припинилося. Тому кінець року ми очікуємо повільнення наближення показника до інфляції десь в районі 6%. Що ж стосується там заробітних плат, то за даними Державної служби статистики в Україні за другий квартал 2023 року середня заробітна плата становила 17 176 гривень, що на майже що більше ніж на 25% більше, ніж за цей самий період в 2022 році. Тобто номінальна заробітна плата зросла на 25%, але в реальному вираженні досі на 9% нижче, ніж за довоєнні часи. Тобто, якщо ми іншими словами це скажемо, то реальні заробітні плати, враховуючи інфляцію, вони зросли за рік майже на 9%, але за 2 роки скоротилися також на 9%. Але якщо ми будемо дивитися в бюджет на наступний рік, да, який затверджено, то в ньому передбачено, що мінімальна заробітна плата після двох підвищень збільшиться до 8 тисяч гривень, що є також там позитивним трендом. Але за оцінками уряду, середня заробітна плата буде становити майже 22 тисячі гривень. Тобто реальна заробітна плата збільшиться на 8,5%, враховуючи нашу інфляцію. Так само буде відбуватися і з пенсіями. В січні 2024 року планується збільшення пенсій від 22 тисяч 93 гривень до 2361 гривень. І максимальну пенсію також планують збільшити максимально до 23 тисяч 610 гривень. І буде окрема, скажімо так, доплата за кожен додатковий рік 23 гривні 60 копійок. І у січні наступного року підвищать пенсії для тих українців, які виконали вимоги по стажу. Тобто для жінок це 30 років і 35 років це для чоловіків, які досягли 65-річчя. І з січня 2024 року пенсія також планує збільшитися максимально до 2840 гривень.
Повертаючись до питання інфляції, що спричинило її сповільнення цього року?
Ну, це багато факторів, і в нас за інфляцію і за фінансову стабільність відповідає якраз Національний банк, і ті дії, які вживав Національний банк протягом останніх років, які якраз і позитивно вплинули на сповільнення інфляції. Плюс тут дуже важлива допомога міжнародних інвесторів, сукупність факторів і те, що спочатку була певна, скажімо так, непередбачувальність, а зараз вже повністю адаптувалися ті дії, які вживаються державою, вони мають позитивний вплив на економіку, в тому числі і сповільнення інфляції.
До питання курсу валют. Ми спостерігаємо вже доволі довгий час стабільний, відносно стабільний курс валют. Чого чекати надалі до кінця року і які фактори впливатимуть на зміни курсу?
Ну, найголовнішим, що впливає на курс, це все ж таки ми переходимо потрохи, відпускаємо, скажімо, Національний банк відпускає курс, да, і останні дії, які були в монетарні зроблені, ми бачимо, що призвели лише до того, що курс трохи пішов вниз. Особливих якихось коливань до кінця року аналітики не передбачають, але тут важливо баланс на ринку, пропозицію і попиту. І тут також важливо надходження допомоги від міжнародних інвесторів, міжнародних донорів. Але в умовах невизначеності, да, постійно складно вирішити, якщо говорити там про заощадження для пересічних громадян, як щоб це не знецінити, щоб не знецінити те, що маємо, і щоб все зберігалось досить в такому безпечному місці. Тому тут альтернативою може бути якраз не тільки депозитні вклади ОВДП, ну поговоримо про це трохи пізніше. Тому по курсу особливих коливань до кінця року не передбачено.
От, власне, вже зачепили питання заощаджень. Хочеться почути вашу думку, де українцям краще зберігати свої гроші, звичайно, окрім донатів на ЗСУ, як кращі інвестиції в нашу перемогу. Куди краще інвестувати, де краще зберігати накопичення, в якому вигляді, чи це рахунок, чи це депозит, чи це банківська ячейка, чи готівка під матрасом, можливо, зарубіжні рахунки. Хочеться почути вашу думку з цього приводу.
Ну, давайте коротко подивимося взагалі всі можливі варіанти. Я б сьогодні більш розглядала ОВДП як один з таких найприбутковіших і найменш ризикових варіантів зберігання грошей, особливо якщо ми говоримо про військове ОВДП у гривні. Це так само, як донатити на ЗСУ, але ще з збереженням, скажімо так, власних активів. Тобто, якщо дивитися на ОВДП, то зараз ставки по ОВДП це десь військових маю на увазі, це десь 16-18 річних, І часто навіть вони трохи більше відсоткова ставка по них, ніж у депозитах в банках. Проте перевагою є те, що дохід не підлягає оподаткуванню, на відміну від доходу на банківському депозиту. Серед, скажімо так, відносних мінусів, якщо ми порівнювати з банківським депозитом, на перший погляд може здатися, що цей інструмент має певне обмеження щодо оперативного, скажімо так, доступу до своїх заощаджень, адже привабливі за доходністю облігації можуть бути з терміном десь від 9 місяців. Але банки зараз деякі вже пропонують клієнтам послугу таку, як швидкий викуп ОВДП до їх погашення, тобто не треба чекати 9 місяців, а можна там, наприклад, через 6 або через 5, коли в тебе постала така необхідність. Отже, тепер інвестування в ОВДП дає можливість за потреби більш оперативно забрати свої гроші, і це така певна свобода. Но варто зазначити, що інвестуючи це гроші в цей інструмент, якраз військовий ОВДП, вони йдуть на підтримку нашої обороноздатності, тобто фактично ми позичаємо для нашої оборони, для нашої перемоги. Якщо дивитися про банківські депозити, то сьогодні провідним трендом не тільки в Україні є сповільнення інфляції, про що ми говорили, і це призводить до зниження облікової ставки, то скорочення відсоткових ставок за гривневими депозитами в банках. І водночас банківська система зараз показала високий рівень надійності, попри обставини, окрім того, що зараз з початку війни за ініціативою президента був прийнятий закон про 100% гарантію всіх банківських вкладів, і 3 місяці після його завершення, тобто держава не тільки державному банку, як було раніше в Ощаді, а зараз по всіх банках гарантують 100% гарантію. Тобто це надає впевненості в тому, що гроші завжди зможемо забрати. Що стосується, наприклад, якщо дивитися інвестиції в нерухомість, то цей такий, скажімо так, непростий напрям інвестування під час війни набув ще додаткової невизначеності, тому що до традиційних там плюсов і мінусів додався посилений ризик фізичного знищення майна. Ми знаємо, що там понад 300 тисяч заявок є по знищеному майну. А до того ж, скажімо так, несприятливі демографічні тенденції в Україні з військовим вторгненням, вони тільки загострилися.
І може, скажімо так, обмежувати це все сукупно динаміку цін на нерухомість в довготривалій перспективі. Якщо дивитися на якісь фонду гарантування, постійно під наглядом Національного банку, то треба вже обирати банк, виходячи з якихось власних питань. Тобто, чи є відділення, наприклад, поряд з твоїм мешканням, чи є банкомати поряд з тим, де ти знаходишся, які надають продукти цей банк. Тобто, звичайно, що дуже комфортно, коли в тебе в одному додатку є можливість сплачувати комунальні платежі, оформити депозит, обміняти валюту, або, ну, не знаю, поповнити мобільний рахунок, взяти кредит і тому подібне. Тобто зараз багато банків вже дуже такі, скажімо так, ну, класні інтерфейси додатків, і цьому якраз COVID дуже допоміг, і банки, якщо раніше планували, що діджиталізуються за там 5 років, да, то це дуже швидко все пришвидшилось, і банки доробили свої власні додатки і адаптували під сьогодення. Тобто, і тут, виходячи з того, які власні запити в пересічних громадян, тут більше на це треба розраховувати, тому що є банки, які з іноземним капіталом, є банки державні, є банки з українським капіталом. Все залежить, наприклад, там є банки, які є учасниками програми 579 для бізнесу, є банки, які є учасниками ЄОселя для отримання кредиту на пільгових умовах для житла. А все залежить від власних потреб. В принципі, вся банківська система, вона стабільна і надійна, і те, що вона показує зараз останні 2 роки в Україні, це точно увійде в підручники з історії і з того, яка крута банківська система в Україні була під час війни.
І щодо кредитів, якими є зараз кредитні відсотки, і яка взагалі динаміка останнім часом, і яким є попит на кредити з боку населення?
Скажімо так, що повномасштабне військове вторгнення Росії в Україну, воно переломило тенденцію для поступового скорочення частки непрацюючих кредитів, так звані NPL, тож те, що тривало починаючи з 2018 року, на цей час рівень непрацюючих кредитів зменшився на майже 300 мільярдів. Частка в кредитному портфелі скоротилася з 55 до 27% станом на 1 березня 2022 року, але на 1 жовтня 2023 року ця частка становила вже 37,9%. Тобто рівень зріс більше на 10%. Це для розуміння взагалі кредитного портфелю банків. І це, якщо аналізувати, то це зростання відбулося переважно за рахунок кредитів, виданих ще до війни. Тобто в умовах, коли позичальники взагалі не могли розрахувати на обставини війни, не могли розрахувати на те, що вони можуть втратити дохід або втратити майно. Банки, які кредитують зараз, відзначають, що в портфелі кредитів, виданих вже під час війни, мають частку непрацюючих кредитів доволі невелику. Тобто і банки, і клієнти, банк зі свого боку, коли видає кредит зараз, більш прискіпливо аналізує, дивиться, на якій території знаходиться застава, яка буде EBITDA, звідки планується сплачувати відсотки та тіло кредиту. І так само позичальники надають більш реалістичну довідки до банків для аналізу, виходячи з того, де вони будуть брати гроші на обслуговування цих кредитів.
З
Да.
7 вересня банки мали посилити фінмоніторинг по клієнтських картках. Чи це відбулося? Можливо, інформація, скільки операцій по картках вже було заблоковано, і які операції взагалі вважаються підозрілими і блокуються банками?
Ну, зараз це все на стадії апробації. Єдине, що в рамках програми фінансового моніторингу посилення клієнт повинен буде надавати в банк, скажімо так, прогноз місячних там витрат. Тобто це буде там разова акція чи на постійній основі, це вирішить час, щоб банки також могли планувати, що відбувається. І ще хотіла повернутися до кредитів і сказати, що Такими гарними прикладами, да, кредитів і відновлення кредитування в Україні є все ж таки державні програми, вони дуже допомагають. Перша програма – це для бізнесу, це програма 579, і вона спочатку була задумана як стимулювання інвестиційного кредитування маленького та середнього бізнесу, але потім вона стала антикризовою програмою під час пандемії, і вже в умовах війни вона вже декілька разів трансформувалася. І якщо дивитися на статистику, то на середину листопада цього року за час дії воєнного стану в Україні було укладено понад 40 тисяч кредитних договорів на загальну суму майже 160 мільярдів гривень. І якщо аналізувати, кому було видані ці кредити, то якщо дивитися в розрізі державного сектору, банками державного сектору, тобто банків, які належать державі, то це понад 30 тисяч договорів на суму понад 80 мільярдів гривень, і вперше стоїть це на кредити на антивоєнні цілі, тобто там, да, враховуючи там щось, якісь збитки, якісь релокації і тому подібне. В другому місці це понад 35 мільярдів було видано кредитам сільськогосподарського виробництва, потім йде на інвестиційні цілі якихось, і далі йде на невелика частка на рефінансування попередньо отриманих кредитів. І так само ефективно себе зарекомендувала програма «єОселя» станом на середину листопада. Видано кредитів 4800 українським родинам на суму понад 7 мільярдів гривень. Звичайно, що переважна більшість, тобто 67% з цих кредитів отримали військовослужбовці та силовики, 12% отримали педагоги та науковці і 9% отримали медики. Тобто програми дуже ефективні і на них попит є, і вони будуть продовжуватися і в наступному році.
Дякую, пані Олена. Можливо, в журналістів є запитання. Прошу.
Владислав Обух, Укрінформ. Добрий день. Скажіть, будь ласка, на які кроки регулятора, зокрема Національного банку України, очікує найближчим часом банківська спільнота, чи до кінця року, чи, можливо, вже на початку наступного року, і в плані лібералізації монетарної політики, і які ваші прогнози щодо Грудневого рішення НБУ стосовно облікової ставки, і таке, певно, не дуже приємне для банківської спільноти питання, що стосується перспектив ухвалення законодавства про посилення оподаткування банківської сфери, про додаткове, так би мовити, оподаткування надприбутків банків, як це називають у парламенті.
Дякую за запитання. Почну, мабуть, з кінця. Насправді, дійсно, вчора комітет рекомендував оподаткування про надприбутки. І, наскільки відомо, то на наступному тижні цей законопроект вже буде проголосовано в парламенті. Дійсно, банки, вони соціально відповідальні і розуміють те, що треба допомагати. І на те, що було, скажімо так, консенсусом, це те, що банки, ну, погоджувались на оподаткування на 24-25 роки замість 18% 36%. Але те, що вчора затвердили, то це буде 50% за 2023 рік і потім 25% назавжди. Це не дуже така приємна новина, тому що це йде оподаткування в ретроспективі, тому що банки сплачують податки за кожний квартал. Тобто, ну, звичайно, що придумається якийсь механізм стосовно, що робити з тими податками, які вже сплатили за попередні квартали. Але це може призвести до, скажімо так, ну, таких непозитивних наслідків для банківської системи, тому що в першу чергу тут йде мова про довіру з боку інвесторів, коли база оподаткування змінюється просто в кінці року. Це такий, ну, не дуже гарний тренд, але сподіваюся, що це все ж таки буде одноразова акція, і таке більше не буде повторюватися в історії банківської системи України. На що очікують банки, да, ну, тут зараз вже очікують на 2024 рік, що, ну, тобто тут ще питання не визначене з цими податками і які податки будуть в наступному році. Оцінка фінансової стабільності. І, звичайно, що нема такого банку, який не постраждав за війну, тому що страждають його клієнти, і кожного ранку банки розпочинають свій день з новин з фронту. Особливо це стосується коли йдуть активні атаки з боку рашистів на Україну, коли є якісь влучення і зразу йде оцінка проблеми, оцінка збитків. Тому це такий найголовніше і, ну, звичайно, всі намагаються наближати нашу перемогу і сподіваємося, що вже наступний рік стане все ж таки переможним для України, і банківський сектор для цього робить все можливе і навіть неможливе.
Дякую, пані Олено, за ваші вичерпні відповіді. Нагадаю, що ми говорили про фінансову стабільність країни і громадян. А медіацентр Україна Укрінформ продовжить свою роботу о 13-й годині. Поговоримо про захист від російського терору і те, як ми робимо нашу енергосистему міцнішою. Залишайтеся з нами.